Україна належить тепер майже повністю компанії BlackRock. Ну, основна частина. Чому так?
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.
Пам'ятаєте, раніше було дуже багато відосів, знімали в Тіктокі, що оце продали BlackRock цю землю, оцей завод туди-сюди, американським інвесторам, а американські інвестора всюди у них є, BlackRock всюди має частку, майже в усіх компаніях, основну. І він з'являється якби ключовим директором майже в усіх компаніях і керує майже ними всіма. Загалом, в принципі, і Україною також буде частково керувати. І я розумію, нам дуже хотілося б, щоб Україна належала нам, українцям, і все українське було українське. Як там до війни кожен українець, хто не знав, міг ж піти і один чи два гектара землі собі забрати офіційно, це належало нам. Ну, тепер такого нема і навряд чи буде, буде належати тепер багатьом компаніям закордонним. Але, знову ж таки, якщо ми хочемо мирне небо, якщо ми хочемо жити спокійно, якщо ми хочемо бути захищені, в тому числі від наших олігархів і оцих всіх схем, нам потрібні закордонні компанії і інвестиції. Тому в даному випадку можемо порадуватися тільки словам компанії, представника компанії BlackRock, який офіційно заявив, що буде намагатися створювати максимальну кількість робочих місць для того, щоб українці, які зараз за кордоном, повертаючись в Україну, могли знайти собі роботу достойною, з гідною оплатнею. Ну, дай Боже, щоб було так, друзі.